Доброго раночку. День після села. Відправила Стасіка на роботу. Сьогодні не стояла з складними стравами. Ну, як складними, мається на увазі, там котлети не смажила, а посмажила кабачок з яйцем і зробила салатик з помідорчика з зеленню, з олією. Все поклала в термос. Перший раз салат туди доклала. Цікаво, як воно буде, чи воно не нагріється салат від, від яйця з кабачком, ніж кабачка з яйцем. І відмочую руки, <laughs> відмочую нігті, чищу. Допиваю кавусю і буду йти на роботу. І включилася, знаєте, що вам показати зараз руки промокну. <clears throat> Покажу. Перше, що хотіла вам показати, друзі, як я заморожую на зиму зелень. От у мене, бачите, полоска кропу нарізана, полоска петрушки і полоска зеленої цибульки. Розклала от на рушничку це все, помила, порізала, розклала на рушничку і сушу. Мається на увазі, щоб випарувалась водичка, стекла в рушничок вібрав, і воно трошечки підсохло. Тоді буду, друзі, прямо тут на столі на рушничку перемішаю його все разом і в зіп-пакетики і буду класти у, е, у морозильну камеру. І ще хотіла вам показати, який гостинець привезла мені Софійка з країн Балтії. Всім відомий лікер. Тут пише навіть Ромо Лікер. Зараз десь я бачила. Коротше, <clears throat> згубила, де я бачила. А ось пише Румі Лікер. Ванна Талін. Всі, хто їде, привозить Ванну Талін. Отаке в мене буде лікерчик. Колись при нагоді, якби, якби перемога, в честь перемоги відкрити. Але в честь перемоги мене вже жде пляшка шампанського, то я вже що, нап'юся, виходить, треба якесь друге придумати свято, бо то буде занадто вже. Дівчатка, напишіть ви мені, будь ласка, як ви заготовляєте зелень на зиму. Може, ви сушите. Колись ми сушили, ніхто не знав морозилок. Але це зовсім друга зелень. Вона не гірша, вона просто інша. Вона більш ароматна, але, звичайно, що вона не має такого кольору. А ця, що заморожена, вона менш ароматна, але взимку додає кольору.
То ви мені напишіть, можливо, якісь ви способи знаєте прикольні, що ви змішуєте, чи ви змішуєте взагалі зелень, мені цікаво, як ви це робите. Я ще потім пізніше, як вже буде перець е, болгарський, зробимо таку ще заправочку для супу. На зиму я вам покажу. Добре, мої хороші, буду я йти в душ і бігти на роботу. Я вже, до речі, відібрала трохи абрикосів Роми. Нічого не буду з ними робити, бо діти гарно їдять, хай їдять. Вітаміни свіжі, поки їдять, нехай їдять. Так що всім гарного дня. І мені теж. Включуся. Друзі, варю супчик кабачковий. Спочатку посмажила перш, е, чесничок, витягнула його, тепер поклала сюди цибульку і моркву. Смажу до золотистого, великими шматочками, бо потім все буде перебиватися. Далі, як стали ці овочі м'якенькі, висипаю сюди кабачки нарізані. І заливаю водичкою, щоб покрило. Ось так. І варю до готовності. Все, друзі, зварився кабачок, далі солю, перчу і далі в ідеалі можна було б дати вершків, але я не хочу йти в магазин. От, то в мене є тут ложка майонезу, була в пачці, додам майонезу. Я подумала, в ікру додаємо майонез. І сюди можна додати, нічого страшного. От, ну, якось так. І все, переб'ю блендером, і потім буду наливати в тарілки з зеленню, ще посиплю, і буде красота. Ось така красотень вийшла, друзі. Ось така от рідина. Можна контролювати собі, якщо ви хочете густіший, можна злити, рідший можна додати. От. Такий супчик. Наливаємо в тарілочку, можна з сухариками, так як гарбузовий. Можна просто так, в прикусочку з хлібчиком чорним. Ось така красотень. Пробуйте, хто не пробував. Смачного всім. Так, друзі, і ще, знаєте, що я, от діти вже не хочуть, там м'якенькі, бачите, абрикос м'який, вони вже не хочуть таких їсти. Всі з'їли, до речі, що я привезла, оце більша половина відра була. Всі з'їли, слава Богу. От, а такі м'якенькі вже все, валяються, перекидають, то я засипала, подрилювала, засипала е, цукром і буду варити в пательні, бачите, поклала в пательню, буду варити в пательні підходами, тому що я не маю часу над ним стояти. От, то я так пустять сік, доведу до кипіння, схолоне, доведу до кипіння, схолоне, доведу до кипіння і тоді закручу в банку.
Отаке. Бачите, яка в нас погода? Мерзопакосна. Дивіться. І на термометрі всього-навсього шістнадцять градусів. Не хочеться йти на вулицю навіть. А я, друзі, знаєте, що вам хочу показати? Я вам забрала з нової пошти презентик для Стасіка. Я собі подумала, Софійці я подарувала, а йому не подарувала, то якось несправедливо. І от е, Стасік мій хотів годинник, вірніше хоче годинник, і казав, що я хочу годинник просто для прикраси, для краси. І от я на просторах соціальних мереж зустріла отаку річ. Такий ремінчик з застібкою гарною, красивою. І за такою от штучкою. І подумала, чому б і ні, молоденький хлопчик, чому б йому таку штучку не носити. І чому я її купила? Тому що на ній є гарний надпис, якби так, щоб вам не відсвічувало. Зараз я, може, прийму світло. От, придумала як. Видно вам? Друзі, а для тих мам, які страждають комплексом «Я погана мама», хочу вам дещо прочитати. Читаю, друзі. Колись у мене народиться син, і я зроблю все навпаки. Буду йому з трьох років твердити: милий, ти не зобов'язаний ставати інженером, ти не повинен бути юристом, це не важливо, ким ти станеш, коли виростеш. Хочеш бути патологоанатомом – на здоров'я, футбольним коментатором – будь ласка, клоуном в торговому центрі – відмінний вибір. І на своє тридцятиріччя, тридцятиріччя він прийде до мене, цей спітнілий, лисіючий клоун з плямами гриму на обличчі, і скаже: «Мам, мені тридцять років, я клоун в торговому центрі. Ти, ти таке життя для мене хотіла? Чим ти думала, мама, коли говорила мені, що вища освіта не обов'язкова? Чого ти хотіла, мама, коли дозволяла мені замість математики грати з пацанами? А я скажу: милий, але я йшла за тобою в усьому, я не хотіла тиснути на тебе. Ти не любив математику, ти любив грати з молодшими хлопцями. А він скаже: я не знав, до чого це призведе, я був дитиною, я не міг нічого вирішити. А ти, ти, ти зламала мені життя. Розітре брудними рукавами помаду по обличчю. І тоді я встану, подивлюся на нього уважно і скажу, значить так, у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі шукають винних. І якщо ти цього не розумієш, значить ти ідіот. Він скаже «ах» і знепритомніє. На психотерапію буде потрібно приблизно п'ять років. Або не так, коли-небудь у мене народиться син. І я зроблю все навпаки, буду йому з трьох років твердити. Не будь ідіотом, Владику, думай про майбутнє, вчи математику, Владику, якщо не хочеш все життя бути оператором кол-центру. І на своє тридцятиріччя він прийде до мене, цей спітнілий, лисіючий програміст з глибокими зморшками на обличчі і скаже: «Мам, мені тридцять років, я працюю в Google. Я впар- впарюю двадцять годин на добу, мама. У мене немає сім'ї. Чим ти думала, мама, коли говорила, що хороша робота зробить мене щасливим? Чого ти добивалася, мама, коли змушувала мене вчити математику? А я скажу, дорогий, але я хотіла, щоб ти отримав гарну освіту. Я хотіла, щоб у тебе були всі можливості, дорогий. А він скаже, а нахріна мені ці можливості, якщо я нещасливий, мама? Я йду повз клоунів в торговому центрі і заздрю їм, мама, вони щасливі. Я міг би бути на їхньому місці, але ти, ти, ти зламала мені життя. І потре пальцями перенісся під окулярами. І тоді я встану, подивлюся на нього уважно і скажу, значить так, у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі весь час скаржаться. І якщо ти цього не зрозумієш, значить ти ідіот. Він скаже ох, і знепритомніє, на психотерапію буде потрібно приблизно п'ять років. Або по-іншому, коли-небудь у мене народиться син, і я зроблю все навпаки, буду йому з трьох років твердити. Я тут не для того, щоб м- щось твердити, я тут для того, щоб тебе любити. Іди до тата, дорогий, запитай у нього, я не хочу бути знову крайньою. І на своє тридцятиріччя він прийде до мене, цей спітнілий, лисіючий режисер з тугою в очах, і скаже: «Мама, мені тридцять років, я вже тридцять років намагаюся добитися твоєї уваги, мама. Я присвятив тобі десять фільмів і п'ять вистав. Я написав про тебе книгу, мама. Мені здається, тобі все одно. Чому ти ніколи не висловлювала своєї думки? Навіщо ти весь час, весь час відсилала мене до тата? А я скажу, дорогий, але я не хотіла нічого вирішувати за тебе. Я просто любила тебе, дорогий. А для порад у нас є тато. А він скаже, а нахріна мені татові поради, якщо я питав тебе, мамо? Я все життя домагаюся твоєї уваги, мама. Я схиблений на тобі, мама. Я готовий віддати все, аби хоч раз, хоч раз зрозуміти, що ти думаєш про мене. Своїм мовчанням, своєю відстороненістю ти, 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 мама, зламала мені життя, і театрально закине руку до чола. А тоді я встану, подивлюся на нього уважно і скажу: значить так, у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі весь час чогось чекають. І якщо ти цього не зрозумієш, значить ти ідіот. Він скаже «ах» і знепритомніє. На психотерапію буде потрібно приблизно п'ять років. Цей текст – хороша профілактика нашого материнського перфекціонізму, прагнення бути ідеальною мамою. Розслабтеся! Як би ми не старалися бути хорошими мамами, нашим дітям все одно буде що розповісти своєму психотерапевту. Автор Світлана Хміль. На цьому, мої друзі, я закінчую своє коротеньке відео. У мене повні робочі дні, часу на зйомки дуже мало, але я вам сказала привіт, на цьому буду казати до побачення. Велике дякую вам за перегляди, за коментарі, за вашу присутність, за вашу прихильність, за ваше тепло, за ваше добро. Низький уклін і шана всім, хто стоїть за нас на передовій, кожного дня, в любу погоду, за любих обставин. Всім, що ми сьогодні маємо, ми зобов'язані лише їм. Міцного нам всім здоров'я, усіх благ. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.